Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається "Що наплутав художник?". Роздивіться уважно картинки, які будуть з'являтися перед вами. Та скажіть, яку помилку зробив художник. Ось ми з вами бачимо баклажан, годинник та піцу. Але де ж саме зробив помилку художник? На цій картинці ми бачимо зайчика, м'яч та гусеницю. Де зробив помилку художник? На ось цій картинці ми бачимо з вами будинок, чайник та лінійку. Де зробив помилку художник? Де помилка ось на цій картинці? Що неправильно намалював художник? Що не так намалював художник ось тут? Яку помилку допустив художник на ось цій картинці? Що неправильно намалював художник на ось цій картинці?